Лават, велелюддя, виднокрай, суціга, вчащати. Слова, що пахнуть Україною. Уявляєш, ніби хтось стоїть на краю поля, мовчазний, нерухомий, наче пам'ятник самому собі. Далекий, його ледь видно. Яким словом можна його назвати? Це слово відлуння стародавніх ідолів, богів і бездушних форм, що мали колись силу, а тепер стирчать у пам'яті, мов тіні забутого змісту. Бовваніти, виднітися, показуватися здаля. Наприклад, далеко бовваніла постать військового. Замки велично бовваніють на скелях. Слово «бовваніти» походить від слова «бовван». Можливо, запозичено із тюркських мов «балбан» – надмогильний камінь-пам'ятник. А ще в староукраїнській мові існувало слово «бовван», ідол, кумир, божество, що стоїть нерухомо. Поетично-філософський відтінок слова «бовваніти» – це не дія, а стан між, а стан між буттям і відсутністю. Це коли ти ніби є, але не живеш. Це про втрату сенсу, замороженість у душі. Наприклад, що повертає до життя людину, що бовваніє? Дотик, слово, сльоза. Так тихо, ніби Україна сниться. Дерева бовваніють навкруги, в тумані надвечір'я, мов стоги. Між ними ходить слави олениця. Дмитро Павличко. Скільки ще нам бовваніти у тиші життя, доки не усвідомимо, навіщо прийшли у цей світ?